Тож цей день нарешті настав. Ми дочекалися релізу iOS 18.2. Купа нових фішок та можливостей вже тут, і сьогодні ми розберемо їх усі. На жаль, ситуація зі штучним інтелектом від Apple ніяк не змінилася, але хлопці з Купертіно все ж підготували для нас дещо цікаве. Тож пропоную не витрачати час. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про свіже оновлення яблучної операційної системи для телефонів. iOS 18.2 отримали всі iPhone, які до цього працювали на iOS 18 чи 18.1. В себе я оновив iPhone 15 Pro та iPhone 16 Pro, який якраз зараз активно тестую для огляду. Іронія в тому, що обидва ці пристрої мали б підтримувати штучний інтелект від Apple, але поки він не працює українською, я взагалі не бачу жодного сенсу витрачати на цю тему наш час. Єдине, що варто зазначити, на деяких пристроях з'явився новий застосунок Image Playground. Це програма для створення різних прикольних генеративних зображень прямо на вашому телефоні, але при спробі запустити її прямо зараз ви отримаєте повідомлення, що вона не буде працювати, бо потрібно, щоб і Siri, і смартфон були з однаковою мовою. Сумна виходить історія, але поки Siri не підтримує українську, програму можна сміливо видаляти. Тож переходимо до безпосередньо нових фіч. Перша з них буде про персоналізацію, а конкретно про налаштування вашого робочого столу. Раніше ми вже могли затиснути будь-яке вільне місце на робочому столі, у лівому верхньому куті обрати плюс, а потім налаштувати. Тут ви можете обрати вигляд ваших іконок та їхню поведінку залежно від темної чи світлої теми на смартфоні. У тому числі ви могли обрати один головний колір для усіх іконок одразу. Але тепер цей колір відображається не лише в іконках на робочому столі, а й переноситься у параметри, що створює значно кращий та естетичний вигляд всередині пристрою. З приємного, воно так працює незалежно від теми на вашому смартфоні, тому тепер ви можете користуватися темними іконками навіть у світлій темі. Дивно, що одразу так не зробили, але нововведення точно приємне. Друзі, якщо ви давно мрієте про новий iPhone, але не маєте бажання витрачати одразу велику суму грошей, у мене є для вас чудова новина. В Yabluka ви можете придбати будь-який смартфон Apple в оплату частинами. Це не просто зручно, це справжній порятунок для тих, хто звик витрачати кошти максимально раціонально. Головне, жодних обмежень. Обирайте модель, яка вам до душі, а умови оплати налаштовуйте під себе. У Yabluka є безліч банків-партнерів, тож ви можете обрати той, який вам найбільше підходить. Є варіанти з термінами від 2 до 15 місяців, а іноді навіть з нульовим першим внеском. Хіба це не ідеальна можливість оновити свій гаджет? Все максимально просто. Переходьте за посиланням в описі цього відео, обирайте свій майбутній улюблений iPhone в оплату частинами та насолоджуйтесь покупками. А щоб не пропустити ще більше корисних новин та вигідних пропозицій, підписуйтесь на інстаграм Yabluka. Yabluka більше ніж очікуєш.
А ось це вам точно сподобається. У параметрах гортаємо вниз та переходимо у програми. Тут зверху відтепер є опція «Типові програми». І якщо перейти у неї, ви зможете задати програми за замовченням для пошти, повідомлень, викликів, браузеру, паролів та клавіатури. Так, у фільтруванні викликів навіть можна активувати GetContact, якщо хтось з вас таким користується. Що більше, якщо у списку програм ви перейдете у якийсь застосунок, який можна обрати десь типовим, то ця опція буде одразу перед очима. Зручно ж? До того ж, тепер можна обрати пошуковик за замовченням усередині системи. Тобто, коли ви щось шукаєте безпосередньо на айфоні, для пошуку в інтернеті вас будуть перенаправляти у бажаний пошуковик. А наступну опцію дуже довго чекав особисто я. Дивіться, у параметрах переходимо у доступність, далі аудіювання та візуалізація, потім завжди показувати керування гучністю. Після активації цієї опції при відтворенні музики через телефон на заблокованому екрані завжди відображатиметься смужка контролю гучності. Так, раніше цим дійсно можна було керувати лише через центр керування, що логічно, та через кнопки гучності, але тепер прямо на екрані пальцем. Ну прям сучасні технології. Ми все ще у розділі аудіювання та візуалізація. Якщо прогортати у самий низ, тут можна побачити опцію «Додавати аудіовміст до викликів». Якщо її активувати, то усі звуки, які відтворюються на вашому смартфоні, передаватимуться вашому співрозмовнику під час телефонної розмови разом з вашим голосом. Звісно, у першу чергу це було розроблено для людей з вадами слуху, але штука може бути корисною для вас. Якщо є ідеї, як це використовувати, пишіть у коментарях. Припускаю, що пранки з айфона можуть вийти на новий рівень. Друзі, нагадую, що у першому закріпленому коментарі і ще й в описі відео є посилання на дуже важливий актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що будь-який ваш донат є дуже важливим разом до перемоги. У застосунку фото змінився спосіб відображення зображень. Раніше картинка намагалася вписатися в умовну рамку інтерфейсу, а тепер вона відображається на весь екран з пропозиціями наступних фото знизу. До того ж, коротка інформація про час створення зображення також перемістилася у центр зверху. Те саме сталося і з відео, але для відосиків з'явився додатковий апдейт. Коли те, що ви дивитесь прямо зараз, закінчується, перегляд відео не ставиться на паузу, а одразу починається наново. Все це, звісно, прикольно, не дуже зрозуміло, хто на це чекав та хто цього взагалі хотів, кому воно потрібно, але краще б купертинівські хлопці та дівчата зосередились на тому, щоб повернути застосунок фото до того вигляду, яким він був до всіх цих оновлень. Погодьтесь, зараз це просто якийсь суцільний жах. Що ж, нова штука для айфонів 16 серії. У параметрах камери перейдіть в контролер камери. Тут з'явився пункт AEAF зафіксовано. Якщо активувати цю функцію, ви зможете блокувати фокус та експозицію кнопкою Camera Control до того, як зробите фото. Натисніть кнопки не до кінця, і поки ви їх тримаєте, фокус та експозиція залишатимуться без змін. Звісно, якщо натиснути до кінця, ви зробите класичну світлинку.
В iPhone 16 з'явилися обіцяні оновлення для диктофона. Відтепер ви можете записувати кілька звукових доріжок та навіть редагувати їх прямо на телефоні. Ну не знаю, може, ви ну дуже хочете записати якийсь музичний інструмент, а потім щось поверх заспівати. Як це ще можна використовувати, я не дуже уявляю, але фіча тепер є, тож користуйтеся, мабуть. Що стосується безпосередньо процесу оновлення, то на моєму iPhone 15 Pro все встановилося швидко та без проблем. Якщо порівнювати, то під час оновлення iPhone 15 Pro нагрівся відчутніше, ніж iPhone 16 Pro, але не можу сказати, що це щось таке принципове. Самі телефони працюють стабільно, ніяких нарікань та зауважень я точно не маю. Щодо акумулятора, перші кілька годин після оновлення обидва телефони відчутно втрачали заряд, але потім все нормалізувалося, що досить типова ситуація після оновлення iOS. В цілому враження від апдейту позитивні, бо воно все працює нормально і нічого наче не зламали, але фічі не настільки круті, я би хотів чогось більш корисного. І воно насправді існує, але десь де працює Apple Intelligence. Насправді, от там дуже багато всього завезли, і я щиро сподіваюся, що коли-небудь ми з вами про це детально поговоримо. Давайте так, як тільки Apple Intelligence стане доступним в Україні у повній мірі, я зроблю про нього окреме відео. Тож ось моє питання: чи плануєте ви оновлюватись на iOS 18.2? Якщо ви вже оновились, то традиційно прошу залишити модель вашого смартфона та як він себе зараз почуває в коментарях під цим відео. Це дуже корисно не тільки для мене, щоб я розумів, що там взагалі відбувається на інших моделях, а й для інших моїх глядачів, які чекають на нормальні відгуки до того, як оновлювати власні девайси. Звісно, якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Я щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. В описі відео, крім посилання на Yabluka, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки. Я щиро раджу зайти, подивитися, що там відбувається, та підписатися, навіть вам сподобається. Також ось десь тут з'явилося два моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!